Доброго ранку, любі діти! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми познайомимося зі словами, назвами предметів. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україна моя! Доброго ранку, рідний мій клас! Доброго ранку! Радіймо за нас! Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку всім миру й тепла! Діти, назвіть, що це? Олівець, школа, морозиво, автомобіль, листок. Усі ці слова – це предмети. Кожен із них має свою назву. До них ми можемо поставити питання «що?». Діти, назвіть, хто це? Папуга, кухар, песик, слон, хлопчик. Усі ці слова – це слова назви предметів. Кожен предмет має свою назву. Ці слова відповідають на питання «хто?». В українській мові, діти, є слова назви предметів, які відповідають на питання «хто» або «що». Ці слова називаються іменники. Вони дають ім'я кожному предмету, живим предметам, істотам та неживим предметам. Іменники предмети називають. На питання «хто, що» залюбки відповідають. Де не глянь, іменник всюди, його найбільш вживають люди. Давайте відкриємо наш зошит і запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок, літера Р. Велика літера Р двічі, маленька літера Р двічі, склад Ір, Ре, буквосполучення Пр, слово рак, рій, ім'я Руслан.
Прочитай вірш Володимира Верховеня. Випиши виділені слова, назви предметів за абеткою. На які питання вони відповідають. Давайте прочитаємо вірш. Іменник любить називати завжди на імення кожну річ. Земля, країна, сонце, мати, печаль і радість, день і ніч. Ймення, діти, це ім'я. Так ось іменник любить називати кожну річ. Усі виділені слова, діти, це в нас іменники. Давайте ми з вами знайдемо в цих словах близькі за значенням і протилежні за значенням слова. Так, земля, країна – це близькі за значенням слова, а печаль і радість, день і ніч – це протилежні за значенням слова. А тепер спробуємо наші іменники поставити за абеткою. Яке слово буде першим? День, звісно. Перше слово день. Наступне слово земля. Так, чудово, молодці. Наступне слово країна, так. А потім мати, звісно. Потім ніч, потім печаль, радість і останнє сонце. Давайте в зошиті запишемо вправа 1 і запишемо наші слова. Після кожного слова ставимо кому. Пропоную встати трішки і відпочити.
Відпочили, попрацюємо далі. Запиши вірш Павла Грабовського і підкресли слова назви предметів. Давайте прочитаємо. Хмара небо криє, сонечко не блисне, вітер вовком виє, дощ потоком висне. Давайте знайдемо в цьому віршику слова назви предметів. Хмара, так, відповідає на питання, що? Небо, що? Молодці. Наступне сонечко, відповідає на питання, що? Так, третій рядок. Вітер, так. Відповідає на питання, що, так? Вовком. Відповідає на питання, хто, адже це в нас жива істота, так? Наступний четвертий рядочок. Дощ. Відповідає на питання, що? Так, молодці. Давайте з вами і ще останнє слово потоком, так? Відповідає на питання, що? Потік. Дощ потоком висне. Запишемо цей вірш з вами. Так само, як у нас 4 рядочки є у книжці, так само ми пишемо його і в зошиті. Кожен рядочок з великої літери, після кожного рядочка у нас крапочка стоїть. Записуємо красиво і охайно вірш. І простим олівцем підкреслюємо слова назви предметів. Ми вже з вами їх назвали. Це хмара, небо, сонечко, вітер, вовком, дощ і потоком. Підкресліть, будь ласка, ці слова олівцем. Це слова назви предметів, тобто це іменники. Запишіть прислів'я й приказки про сонце, доповнюючи словами назвами предметів із довідки. Давайте прочитаємо прислів'я і слово, якого не вистачаємо, візьмемо його з довідки. Блисне сонце і в наше, дивимось в довідку, яке слово нам підійде? Віконце, звісно. Блисне сонце і в наше віконце. Сонце встане, той Ранок настане. Сонце встане, то й ранок настане. Так. Третє. Сонце блищить, а мороз тріщить. Взимку іноді можна почути, так, як тріщить морозець. Сонце блищить, а мороз тріщить. Четверте. Сонце низько, вечір близько. Так, коли сонечко сідає, у нас вже вечір з вами, так? Сонце низько, вечір близько. І остання приказка. Сонце на літо повертає, а зима на мороз. Давайте з вами запишемо наші приказки уже з дібраними словами з довідки. Вправа 3. І запишемо наші приказки, вставляючи слова, які ми використали в довідці. Пограємо у гру «Зима-літо». Хто більше назве слів, назв предметів. Слова, які ми використовуємо лише влітку та лише взимку. Веселка, бурулька, спека, мороз, морозиво, ялинка, метелик, сніжинка, море, сніговик, квіти, сніг. Чудово, молодці! Ви можете продовжити називати слова літо, зима. Обери свій настрій в кінці уроку. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів.